До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання. Браття, Бог поставив нас, апостолів останніх, немов призначених на страту. Ми бо стали видовищем і світові, і ангелам, і людям. Ми нерозумні Христа ради. Ви у Христі розумні. Ми немічні, ви сильні, ви славні, ми без слави. До цього часу ми голодні і спраглі, і нагі. Нас б'ють, ми скитаємось. Ми трудимося власними руками. Нас ображають, і ми благословляємо. Нас гонять, і ми терпимо. Нас лають, і ми доброзичливі. Ми стали сміттям світу, викидками всіх аж досі. Пишу це не щоб осоромити вас, але щоб як дітей моїх улюблених навести на розум. Бо хоч би ви мали тисячі учителів у Христі, але батьків небагато. Я бо вас породив через Євангеліє у Христі Ісусі. Благаю отже вас, будьте моїми наслідувачами, як і я Христа.